Вітаю вас, шановні колеги та батьки! Як ви зрозуміли, сьогоднішня наша зустріч присвячена жінкам. Гортаючи сторінки шкільних підручників, книг на історичні теми, розумієш, що згадки про жінок в історичних творах радше принагідні, повідомлення лаконічні, описи занадто загальні й поверхові, а біографії видатних жінок шаблонні і іконографічні. Як саме жили, що вони робили для окремих спільнот, долучалися до загального поступу людства. На сторінках літописів ми знаходимо недостатньо інформації. Але час йде, і незалежно від епохи, культури, все одно завдяки своїм винятковим здібностям жінки увірвалися в суто чоловічі сфери. З часом жінки стали виправляти цю несправедливість, і на порозі історії з'явилися науковиці, вчені, лікарі, фізики, медики, письменниці, педагоги і наставниці. Ви запитаєте, навіщо нам занурюватися в минуле жіноцтва? Щоб вивчити, дослідити і показати усьому світові, що жінка – це не тільки каструлі й господарства. Жінки – це не слабка стать. Жінки – це сила, розум, відвага, винахідливість, гнучкість, витривалість, любов, материнство, ніжність, наполегливість, стійкість, сила духа, мудрість, гостинність, порядність, відданість, працьовитість, елегантність, незламність, ініціативність, чесність, невгамовність, зухвалість, завзятість і ще тисячі якостей, зібраних в одній в жінці. І де б не жила жінка в Україні, якою б справою не займалася, вона завжди залишається бажаною, коханою жінкою. Кожна жінка мріє, щоб поруч з нею був люблячий, сильний, відданий чоловік, який охоронятиме, надихатиме її єдину і неповторну жінку. Найкраща в світі жінка-українка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна, ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона уміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста, не зіпсувати косу сивиною і зморшками не затмарить уста. Вона і щедра, і добра, і мрівлива, а її голос чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок, бо ж українка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.
Найкраща в світі жінка-українка, вона немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантами чарує, полонить. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців, душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців. Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов, її жіночність, відданість і ніжність чарують кожний погляд знов і знов. Найкраща в світі жінка українка, вона немов калини білий цвіт.